Так. Друзі, ще раз вітаннячка. Прокатаємось на адресику сто двадцять п'ятому. Сьогодні такий день не так, щоб я дуже хотів кататися, але, але робота є робота. І, в принципі, якщо, якщо ви гарно одягнені, це, в принципі, не проблема. Якщо є потреба, звичайно ж, треба їхати і на скутеру, в принципі, от взимку в Одесі можна кататися завжди. Снігу у нас практично немає, тому багато хлопців, які на доставках працюють, вони гарно одягнуті і круглий рік працюють. От, коли є ще ручки з підігрівом і так далі. От, а сьогодні адресик. Адресик для мене е, фаворит номер один, мабуть, з такої БУ техніки сто двадцятип'ятикубової. Тобто це і доволі свіжий скутер сімнадцятих-двадцятих років. І максимально він вдалий в плані, в плані якості, в плані комфортності і оцеї універсальної бази, на якій він зроблений. Тобто це двигун, підвіска, вилка, яка робиться в двадцять третіх роках в багатьох моделах, моделях від Suzuki. Це Burgman двадцять других, третіх років адреси, але вони не такі, вони такі дійсно цікаві, як цей. От. Дуже комфортний, дуже зручний апарат. Дизайн, звичайно, кожному свій, але мені до вподоби ця моделька, і причому дуже гарно дорогу тримає. На от такій поганенькій дорозі е- порівняти щось маленьке, п'ятдесятикубове, і коли ти їдеш на ньому, ну це небо і земля, як кажуть, що їхати на якийсь Діо там і що їхати на ньому, то набагато зручніший апарат, причому в рази. Ну і за швидкість тут видно різницю.
Що я можу сказати? Класний апарат, вісімдесят п'ять максимальна. Як ви бачите, так на підйомчик він сімдесят п'ять вісімдесят також біжить. Дуже вітряно і така дуже холодна погода. Все-таки сніг іде і мінус. В руки холодно мені. Не вистачає підігріву. Я вам скажу, друзі, от такий якийсь осінній е, період, коли вам потрібно їздити на техніці, от придбайте собі підігрів. Вони зараз продаються і китайські, і шматайські, і можна і БУ знайти. От кому потрібно. Якщо ви їздите восени, це таке задоволення, коли ти тримаєшся за ручки. Які б у вас рукавиці не були, там теплі, шмеплі, то все, як то кажуть, до сраки. А от підігрів рук, це, це дуже круто. Гарно біжить адресик, супер.
Так. Що я вам скажу, друзі, класний апарат. Е, як ви бачите, гарно шкварить нагору на підйомчик сімдесят п'ять вісімдесят без проблем. Дуже комфортна, прикольна моделька, так що від себе я її рекомендую, а тим більше, коли в такій якості, це просто шикарний стан за такі кошти. Тому, кому подобається ді ти одинадцять А, контакти в описі під відео. Також в мене є новіща, нова модель оцього скутера. Кому потрібно, кому цікаво, заходьте на Telegram-канал, знайомтеся з асортиментом, там є інша техніка на продаж, кожному своє. Підписуйтесь на YouTube канал. Для вас знімав тест-драйв. Надіюсь, вам допоможе у виборі наступної вашої техніки. Ставте вподобаєчку. До нових зустрічей!